Є от лімітний ордер і умовний. І там, і там треба вказувати, по якій ціні заходимо. В ринковому не треба, там просто по ринку. Тоді питання, в чому різниця, навіщо лімітний і умовний? Справа в тому, що лімітний ордер на продаж ми можемо поставити лише вище поточної ціни. Лімітний ордер на покупку, відповідно, лише нижче. Якщо ми спробуємо купити дорожче, воно просто купить ринковим ордером по найкращій ціні на ринку. А умовний ордер ми можемо поставити де завгодно. Купити вище поточної ціни, продати нижче. Вважаємо там, що після прориву якогось рівня ціна піде далі, в тому ж напрямку можемо відповідно поставити там умовний ордер. І от сьогодні якраз і поговоримо про те, як це робити. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Отже, як розмістити умовний ордер? Перемикаємось на умовний. Обов'язково перевіряємо, яка маржа, ізольована чи крос-маржа. Встановлюємо, яка потрібна. Далі вказуємо кредитне плече. Маржу плече детально розбирали в інших відосах, посилання нижче можна подивитись. Тепер формуємо інструкцію для Bybit, аби вона розуміла, що ми від неї хочемо. Наприклад, ми думаємо, що а, ну, якщо ціна пройде якийсь там попередній максимум, то полетить вище. Тоді ми тут купуємо в розрахунку на те, що ціна піде далі, ну і там, типу, десь зафіксуємо профіт на, на наступному максимумі, або де-інде, не суть. Зараз просто аби пояснити саму ідею. Отже, сценарій запускається, коли ціна підійде до нуль крапка дванадцять шістдесят. Тут, відповідно, ставимо тригер. Ціна доходить до дванадцять шістдесят, спрацьовує тригер, біржа відправляє в книгу ордерів заявку, яка і візьме крипту. Далі питання, який там буде ордер, ринковий чи лімітний? Якщо лімітний, то маємо вказати конкретно, яка ціна. І де його ставити, вище тригера, нижче чи на тому ж рівні? Офігенне питання, давайте теж розберемо. Поставимо ціну вище за тригер. Давайте от прямо на графіку. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, реєструйтеся, посилання є під відео. І там само є інструкції, як зареєструватися, як отримати там бонусів для своїх перших трейдів і так далі. Все це є в а, плейлісті на цьому каналі. Коротше, припустимо, десь тут ставимо лімітний ордер на покупку, вище тригера. Що далі? Ціна піднімається до тригера, тригер спрацьовує, виставляється лімітний ордер. Біржа далі візьме або по тринадцять двадцять шість, якщо ціна вже так миттєво туди долетіла, або десь нижче по найкращій ціні на ринку. Але вже ринковим ордером. Дорожче, ніж тринадцять шістдесят два, вона не візьме, тому що лімітний ордер, про це говорили в попередньому відосі. Тепер поставимо ціну нижче тригера. Що станеться в цьому разі? Ясно, що в реальності навряд чи буде такий діапазон, але схематично, знову ж таки, легше показувати. Ціна піднімається до тригера, тригер спрацьовує. Біржа відправляє лімітний ордер. Він стає на дванадцять нуль три.
І відповідно чекає, поки ціна повернеться на дванадцять нуль три. Якщо повернеться, тоді заходимо лімітним ордером. Якщо не повернеться, піде далі, тоді вже, ну, піде без нас. Ордер так і буде стояти, поки не скасуємо. Або ж варіант номер три, можемо поставити лімітний ордер прямо по ціні тригера. Тоді, відповідно, можемо зайти, якщо ціна там покружляє навколо цього рівня, можемо не зайти, якщо вона, скажімо, полетить вище. Або може статися так, що вона полетить, потім повернеться, ордер спрацює, ми зайдемо в лонг, а воно вже, ну, і не треба. А може і треба, може то просто пішли на ретест, то вже, ну, по ситуації. Зараз просто про саму логіку. Це що стосується лімітного ордера. Можемо також зайти ринковим ордером. Тоді ціна доходить, тригер спрацьовує і далі вже біржа сама купує по найкращій ціні, яка буде на той момент. Тут ми вже ціну вказати самі не можемо, недоступно. Далі, відповідно, вказуємо, скільки крипти хочемо купити. Наприклад, на сто доларів. Ставимо Take Profit Stop Loss, якщо потрібно, якщо не потрібно, тоді не ставимо. Далі купити, підтвердити. Все, умовний ордер розміщений. Поточні ордери, умовні. Сценарій почне працювати, якщо ціна дійде до нуль дванадцять шістдесят. Дистанція означає поточна ціна та скільки вона ще має пройти до тригера. Якщо не пройде, ордер так і залишиться, поки, ну, поки не скасуємо. Скасувати, відповідно, можна цією кнопкою. Умовний ордер можна також використовувати як стоп-лосс для часткового закриття позиції, але це розберемо вже коли будемо говорити про безпосередньо стоп-лосси. Все на сьогодні. Сподіваюсь, було корисно. Тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео. Всім лише профітних трейдів і гарного криптовалютного дня.